Підходь, підходь до управління. Я зайнятий, да.
Так, але у нас.
Попередьте нас, що ви знімаєте хоча б.
Е, так.
Ви точно?
Я навіть не приховую, мене знаєте вже давно.
Да.
Е, давайте працюємо.
Е, Значить, я зі скаргою. Е, Значить, е, чи я правильно написав старшого інспектора особливих доручень
Неправильно. Має бути управління забезпечення прав людини.
Управління забезпечення прав людини.
Так, добре.
Але є така посада старший інспектор особливих доручень?
Е, Ви до мене персонально звертаєтеся, щоб я розглянула.
Так, так, так. Сапогурський.
Ну, хто приймає просто?
Не Сапагурський, а Санагурська Оксана Осипівна.
Так, правильно.
Осипівна.
Оксана О, не
Осипівна, так.
Ага.
Йосип.
Ну, це мені так дали інформацію.
Зараз з коректором. Так.
Ну, у
Значить так,
Не бажано
нас є.
управління.
коректором.
Е, Бажано було би, дивіться, тобто у нас є загальний взірець заяви, яку ми скеровуємо на керівника, тобто і потім вже їх
Угу.
А ви маєте?
розписують на нас. Це є просто звернення, не йде персонально на певну особу, а йде на управління забезпечення прав людини. І тоді вже звідти, тобто вони розписуються на мене чи на Андрія, тобто такого плану.
Угу, угу, угу. А, у вас тут декілька є. Угу.
Нас двоє, так.
Угу.
Відкрий, будь ласка, вікно, бо у нас така духота, що сказати.
Там вже вітер гарячіше буде.
Так, тоді не відкриваю.
Не треба.
А управління воно чого? Від М В С?
Національної поліції України.
А. Добре, так. Значить, скарга на протиправну бездіяльність та порушення прав Гончарука Сергія Ігоровича, голови багатодітної сім'ї, законного піклування дитини-інваліда. двадцять третього нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року залізничним райвідділом е, Львівського міського управління Головного управління Міністерства внутрішніх справ України Львівської області.
Можна я почитаю, мені так на візуально я краще просто сприймаю.
А я вам все одно його віддам.
А, ну добре, я як вам за.
Ну, я зачитую, та, я ж я зроблю копію. Так, області за заяву потерпілого Гончарука Сергія Ігоровича про вчинення злочину посадовими особами відділу освіти Залізничного району районної державної адміністрації Львівської міської ради внесено відомості єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією стаття сто сімдесят два частина перша Кримінального кодексу України. В межах вказаного кримінального провадження потерпілим Гончаруком було подано ряд клопотань, заяв, клопотання номер один, вхідний номер сорок два сімдесят шість нуль восьмого нуль дев'ятого по залізничному райвідділу райвідділу Львівського міського управління Головного управління Міністерства внутрішніх справ України з врахуванням рішення питання про залучення до судового розслідування в статусі потерпілого. Однак порушення статті два, восьмої, дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України та існуючої практики слідчими Галицького В П Г Н П, Франківського В П Г Н П, постанови від десятого нуль дев'ятого чотирнадцятого року слідчий Пахолк О Б протиправно відмовив аркуш справи сімдесят сім дев'ять. Ну, це мається на увазі провадження аркуші справ.
Угу.
Що підтверджується аналогічними порушеннями вищенаведених норм права на аркушах справи сімдесят два по вісімдесят дев'ять і зі сто три по сто сім аркуші. Вказані протиправні дії водночас підтверджуються постановленим рішенням Залізничного районного суду міста Львова двадцять третього нуль третього сімнадцятого року у справі номер чотириста шістдесят два дріб шістдесят вісім дев'яносто чотири дріб шістнадцять К, автоматизована система документообігу суду номер зірочка тринадцять двадцять вісім зірочка чотириста два сорок дев'ять дев'яносто вісім зірочка один зірочка один зірочка зірочка, яким скасовано постанову вказаного слідчого про закриття кримінального провадження, начебто через відсутність фактів, які доводять про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто сімдесят другої аркуш справи сто шість Кримінального кодексу України, аркуш справи сто шість. За вимогами зазначеного рішення двадцять третього нуль восьмого чотирнадцятого року внесені відомості до Р Д Р було доповнено інформацію від тридцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року реєстратором слідчим Окушко Панасюк А В і А І, які за вказівкою родича особи, яка незаконно звільнила Гончарука з займаної посади у Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня Світлани Андрушко А М, екс-заступника начальника залізничного районного відділу Львівського міського управління Головного управління Міністерства справ Андрушко, теж ініціалів не знаю його. По-моєму, він був майор. Е, ну, я не впевнений, тому я не вказував. <clears throat> Вчиняла протидію ходу досудового розслідування, що підтверджується наявними доказами матеріалів досудового розслідування, а саме, умисне пошкодження оригінальної копії рішення суду, аркуш справи сто вісім сто дев'ять, умисне заперечення реалізації права потерпілого Гончарука, аркуш справи сто п'ятнадцять, риска сто вісімнадцять, що яскраво підтверджується наявних матеріалів справи доказів на аркушах справи сто двадцять сто двадцять один, а також абзаці п'ятому шостому аркушу справи сто двадцять два, в яких слідча Окушко підтверджує визнання заявленого Гончаруком права на здійснення постановлено процесуального рішення, за яким зобов'язано було захистити право потерпілого Гончарука, яка за даною нею присягою керуватися Конституцією України, що є законом прямої дії і основою для всього, і основою для усього законодавства України, до якого входить також чинний К П К, яким не заборонено вказано потерпілим реалізацію вимоги. Водночас, положення статті двадцять сьомої Віденської конвенції про право міжнародних договорів шістдесят дев'ятого року ратифікована, ратифікована Україною вісімдесят шостого року чотирнадцятого нуль п'ятого, що є частиною національного законодавства України, яка передбачає, що учасник не може посилатись на положення свого внутрішнього права як на виправдання для невиконання ним договору. Стаття дев'ята Конституції. Ну, у нас взагалі немає такого права, на яке посилався слідчий. Вона немає у нас К П К заборони в цій частині. Якщо б існувало, то це забороняє конвенція таким чином. Але нас ні того, ні того не, значить, я відходжу від тексту. Таким чином, вказана дія, бездіяльність слідчої залізничного відділу поліції, Головного управління Національної поліції Львівської області лейтенанта міліції А В Окушко заперечила статті третю, п'яту, дев'яту, двадцять другу Конституції України.
Не захистила людину Гончарука, тобто вчинила дії, якими зганьбила державу України, збезчестила честь офіцера, зрадила присягу дану народу України і так вчинила дії з дії з ознаками правової кваліфікації, передбаченої статтею сто дев'ятою, сто десятою, триста шістдесят четвертою, триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України та інші. Вимагаю за вказаною скаргою вжити необхідних заходів реагування в межах ваших повноважень, за наслідки прийнятих мір повідомити невідкладно письмово за вказаною адресою або наручно. Я, щоб не бути голослівним, щоб наручно, я ще вкажу свій контактний телефон.
Добре, я перепрошую, я підніму.
Прошу, прошу, прошу.
Алло. Слухаю. Добре. Е, я перепрошую, зараз до вас вийде мій колега, розкажете йому по суті, яке у вас питання, добре?
Як звати?
Е, добре, а скажіть, як вас звати, щоб він міг? Кисіль Василь Богданович.
Хай підійде до входу.
Ви мені телефонували? Ні, ну, е, дивіться, підпорядкування трошки інше питання. Я не підпорядкована головному управлінню Національної поліції, тому, ну, і заяви я не реєструю. Ні. І черговому здайте, він вам зареєструє, що він взяв заяву. Тобто я заяв не приймаю. У мене управління забезпечення прав людини, апарат Національної поліції. Зараз до вас колега спуститься і він з вами вирішить вашу проблему. Так, зараз він вам допоможе.
Олександр Васильович, можна продовжити, так?
Так.
Значить, ми, коли були останні рази в цьому кабінеті, ще не існувало на той час взагалі інформативних таких бланків, і, відповідно, я писав у довільній формі відповідно до законодавства. Раз зауважено, що, що існують у вас вже якась...
Ні, я не можу, тобто я ту заяву приймаю без жодних проблем, просто на майбутнє врахуйте, що є...
Ага. Так, власне, я до чого хочу довести, що і раз існує, надайте нам, е, немає...
Так? Ні, немає якихось конкретних бланків, просто прийнято, тобто управління забезпечення прав людини і в шапці.
Ага, лише дотримати шапки. Все, я думав, що вже існує якийсь бланк, який
Так, так. Ні, ні, не, не, що не конкретно ви до мене звертаєтеся, у нас є керівник управління, є відділу керівник, тобто і вже...
Це, ой, перепрошую. Ну, це зрозуміло, не заперечую, погоджуюсь.
Так.
Я в такому випадку даю, робіть копію, я тоді підпишуся після того.
Так, якщо зробить, звісно, копії, тому що в нас є...
Якщо вдасться, да, ні, ну підемо по кабінетах, <laughs> що робити.
Я попробую, так, тому що в нас техніка така дуже сучасна.
Вірю, вона часто не слухається. Не дуже, каже, юних, ми вже не молоді. <laughs> Я ще застав, коли я печатав на печатних машинках.
Я сьогодні наказ хотіла роздрукувати, то воно мені чомусь зажовує гармошкою всі, папір не хоче друкувати взагалі нічого.
Ага. Це ще може бути від спеки. Від спеки нагріваються резинові валі, розширяються резинові валіки, і вони неналежним чином подають папір, і таким чином не
Ну, може бути, не знаю.
Так що є така ситуація іноді.
Він з самого початку погано друкував, як нам його дали.
Ну, треба подати подання, щоб замінили, щоб привезли відповідно до, до кошту гран, грантів <laughs> яких там.
Та добре, що добре, що хоч так друкує, я вам так скажу.
Ну, безпечно, розумію.
То було б ліпше, ніж за власний кошт ходити десь копії робити.
Так, так. Я підпишу. Ви мені тут тоді вкажіть, що отримали, а я розпишуся на вашому взірцю.
Я вам напишу реєстраційний зараз так.
Угу. Угу. Алло. Е, ще пару хвилин, зараз реєструють мою скаргу. Ага, а ти де, звідки йдеш, рухаєшся? Ага. Добре, добре, я, я, я на, на Григоренка в управлінні. Зараз вийду і прийду до тебе. Нічого, нічого, все нормально.
Скажіть, будь ласка, а е, кому ви підзвітні?
Е, Голові Національної поліції. Так, підпишіть, будь ласка,
Кому?
Угу.
голові.
Національна поліція? То, виходить, ви реагуєте на тих поліцейських і, а, і добро дає начальник поліції?
Е, Ми реагуємо на всі, тобто порушення прав людини під час затримання. Це основна наша функція, а решта вже все, тобто йде як додаткові. Я вам дам зараз інформацію, яка коротко
Добре, добре.
Зрозуміло, я просто не можу зрозуміти, якщо, допустимо, ми маємо саме претензію с- сам до керівника цієї поліції та інших, і е, як він буде реагувати, і якщо ви йому підзвітні на
принесу. У нас е, кому підзвітні? Ми не підзвітні начальнику головного управління Національної поліції. Наша приналежність, тобто не розповсюджується на ГУНП, тобто на територіальні органи Національної поліції.
так.
Ми підпорядковані безпосередньо голові Національної поліції Князєву Сергію Миколайовичу.
Угу. Зрозуміло, якщо, допустимо, є претензії загалом як до с- системи поліції, то як ви розглядаєте? Тому що ви самі розумієте, що певне оскарження тих протиправних дій відбувається поетапно.